Всім привіт! Мене звати Софія Кащишин. Дорогі друзі, маю до вас запитання. Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово «хустка»? Напевно, багато хто з вас думає про білу тканину, яку бабусі пов'язують довкола голови. Але ті, хто слідкують за модою, вже напевно здогадалися, що говоритимемо сьогодні про інші хустки, більш стильні. Буде цікаво, тому не перемикайте. Отож, хустка – це дійсно тканина переважно квадратної форми, яку пов'язують на голову, шию накидають на плечі. Також хустка є образом українського фольклору. До того ж, вона є і частиною нашого народного вбрання. За часів Київської Русі жінки покривали голову убрусом, рушником білого кольору. Проте згодом вже в шістнадцятому столітті на зміну убрусам прийшли білі бавовняві хустки. Іноді їх прикрашали геометричними орнаментами або вишитими узорами, а з вісімнадцятого століття в моду увійшли хустки з яскравим квітковим орнаментом. На Великдень і Різдво носили яскраві та багаті хустки, у будні дні простіші. Молоді дівчата обирали яскраві кольори, а старші жінки одягалися більш стримано. Хустка також могла розказати багато про матеріальний статок жінки та її родини, адже в ті часи вона була дорогим атрибутом. Ще століття тому ціна на святкову хустку, прикрашену різноманітними візерунками, складала половину місячного прибутку господаря середняка. Але, як зазначають дослідники українських традицій, старовинні хустки були виготовлені дуже майстерно. Тому такі шедеври і коштували відповідно. Загалом хустки носили жінки на всій території України. Влітку полотняні або ситцеві, а взимку вовняні. В наші дні хустки й надалі залишаються частиною традиційного одягу багатьох народів світу, але відродилася і мода носити їх у повсякденному житті. Сучасні хустки ідеально поєднуються з будь-яким одягом, як з елегантним пальто або сукнею, так і з об'ємними та спортивними речами. Найпростіший спосіб стильно носити хустку – це зав'язати тканину під підборіддям на один вузлик. Можна і просто накинути її на плечі. Голлівудський шик – ще один спосіб, як носити хустки і виглядати при цьому стильно. Для того, щоб зав'язати хустку таким способом, треба накинути її на голову, а кінчики зав'язати навколо шиї. Після цього вільні язички залишаємо на потилиці або ховаємо під комірець. Ну і на сам кінець можна додати сонцезахисні окуляри, і все, ваш стильний образ готовий.
А якщо вам хочеться чогось більш спортивного, хустку можна зав'язати у вигляді бандани. Це також популярний модний тренд ще з дві тисячі двадцять першого року. Також дуже простий, але модний спосіб – це скласти косинку в широку смугу та зав'язати її на голові в стилі хіппі. Ми довго можемо говорити про всілякі способи, як поєднати хустку з вашим щоденним образом, але пропоную відправитись до дизайнера і про все дізнатися. Знайомтесь, це Оленка Онуфрів, дизайнерка, яка знає, як поєднати хустку із стильним одягом і не тільки. Добрий день!
Привіт!
Як часто можна побачити хустку на ваших модельних показах?
Ну, фактично у всіх модельних показах ми використовуємо е, наші хустки. Е, хустки е, зазвичай виходить колекція одягу з певними принтами, і з тих же ж принтів е, ми створюємо аксесуари як в додаток колекції.
Наскільки актуальним трендом хустка буде у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках?
Я думаю, що хустки і шалики – це в тренді завжди. Але зараз така особлива мода, що їх дійсно отак от класично зав'язують на голову. Також дуже популярно, от як на хвостик в тебе зав'язано, це теж є дуже в тренді. Е, думаю, що це буде трендом ще багато років підряд.
Чи можна поєднати хустку з аксесуаром, наприклад, з сумкою?
Та, звичайно, це теж є великим трендом. Е, хустки невеликого розміру зав'язують на ручки і так, щоб е, кінець хусточки е, звисав. Це теж є популярним дуже трендом зараз.
З чим ви би порекомендували поєднувати хустку?
Зараз, оскільки осінь, дуже класно поєднувати з пальтами, з піджаками. А також деякі жінки люблять одягати на голову, це є зараз теж таким великим трендом.
Чому хустка асоціюється з бабусями?
Ну, в Україні, мабуть, тому що все ж таки було популярно, що жінки прикривали голову, коли заходили в церкву, і, і це є така традиція, тому, мабуть, є така асоціація. Але зараз цей тренд, ця асоціація, мені здається, поламалася, тому що хустки дійсно в тренді і їх використовують і як на шию, так і е, на волосся, на аксесуари. Тобто я рахую, що цей тренд вже зламався. Молоде покоління би не мало е, мати таких асоціацій.
Хустка – це аксесуар доволі універсальний, адже ви можете носити його в будь-яку пору року. Тож проявляйте фантазію, експериментуйте з різними варіаціями і поєднуйте хустку з різним одягом. А на цьому я із вами прощаюсь. Це була Софія Кащишин. Па-па!